Всім привіт! Е, Хочу поділитися таким досвідом, так би мовити, по ремонту моторчика склопідйомника на Renault scenic два. Сьогодні сталася така ситуація, що скло моє опустилося і піднятися не захотіло. Мусив їхати додому з відкритим вікном. На дворі була нульова температура, показував бортовий комп'ютер, но е, добре, хоч дощу не було. Приїхав додому так, став розбиратися, в чому причина. Ну, як знімати обшивку, як добратися до моторчика, це, я думаю, ви самі знайдете в інтернеті, як забажаєте. Е, в чому була причина? Релюшка щолкає, ніби все робить, питання подається, все, розбираю моторчик. В кінці моторчика на якорі полетіла ось ця направляйка. І воно просто заклинуло якорі, моторчик перестав крутитися. Що ж робити? Як, як підняти скло, як відремонтувати, завтра їхати треба, а вже на даний момент йде дощ з мокрим снігом, і їхати з відкритим вікном, ну, трошки недобре. Як ви думаєте, що мені прийшло в голову? Не знаю, надовго мені хватить такого ремонту чи не надовго, але як мінімум скло я підняти зміг. Старі рибацькі катушки. Ось оцей лескоукладыватель, скажімо так, я з цієї катушки його зняв. Підходить по внутрішньому діаметру, який складає вісім міліметрів, і по наружньому дванадцять міліметрів. Чуть-чуть менший по висоті. Старий, який поломився направляючий, назвемо його підшипник, не знаю, як він правильно називається. От. Був п'ять міліметрів, а звідси з катушки чотири і три десятих, здається. Вставив його сюди, надів моторчика, склав до кучі, і в мене все запрацювало. Я можу їхати з закритим склом тепер, навіть якщо буде йти дощ. Не знаю, наскільки довго мені цього ремонту вистачить, але скло підняти в мене вийшло. Дякую всім за увагу. До побачення.